Ну а потім я кинула м'яч, і всі були шоковані. Ой, невже це наш вчитель мистецтва? Ось це так, такий кумедний. Сміятися з учителя не круто. Навіть дуже круто, але буде ще крутіше, коли я намалюю йому бороду. Так, так, буде класно. Ой, Ен, це дуже кумедно. Я зараз лусну зі сміху. Ненсі, ну чому ти така серйозна? Посміхнись. Ну так, він і правда став кумедним. Ага, йому ще. Ой, це що, наш вчитель з мистецтва? Мені це здалось так. Добрий день. Це неподобство. І ми зараз же починаємо челендж. Дівчата, увага на мене. Привіт, привіт. І так, сьогодні ви будете малювати ось цього чудового робота. Хто краще намалює, той його і отримає. Здається, він класний, так? Круто, дівчата!
My God.
Мені ці роботи абсолютно не цікаві, а я їх обожнюю, клас. Але це ще не все. Він на радіокеруванні. Зараз я покажу, що він уміє. Натиснемо ось на цю кнопку. Ого! А, він стріляє лазерами. Досить, вимкніть. Так, так, зараз, зараз. Наче вийшло. Прошу вибачення, вперше тримаю в руках цей пульт. Ну що, завдання зрозуміло. Час пішов. Починайте малювати. Звичайно, я зараз же зроблю найкрутішого робота. Ніколи раніше не малювала намистинками, тому розберемось по ходу. Зробимо так і ось так. Фух, я вже втомилась. Але здатися я не можу. Мені потрібен цей крутий робот. Так, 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 супер. А тепер ноги. О, крутяк. А тепер все змочимо водою, щоб намистинки склеїлись між собою. Сподіваюсь, вийде. Кайф. Ого, у Ненсі такий крутий малюнок. Хм, до мене прийшла ідея. Зараз я посуну конкурента. Розкручу пляшку з водою, і коли Ненсі захоче змочити свого робота, вона розділє всю воду. Тепер треба все змочити водою. О, ні, чому вода розлилась? Мій ідеальний малюнок зіпсований. Це ти зробила, Ен? Ні, я тут ні до чого.
What?
Ой, дівчатка, ви такі кумедні. Ох, мені ці роботи зовсім не цікаві. Але так і бути, зроблю свою роботу. Змочу водою і готово. Подивимось, хто переможе.
Ох, як же забавно він рухається. Давай п'ять, робот. О, дівчата, час закінчився, показуйте свої роботи. Одна мить, вчитель, погляньте, це шедевр, так? Ну, я б так не сказав. Робот кривий. Мені таке не підходить. Так, Ненсі, показуй свою роботу. Це ще що? Я таке навіть оцінити не можу. Мені соромно, пробачте. Джил, а тепер твоя черга. Так, ось, дивіться. Неймовірно, Джил. Малюнок вийшов чудовий. Мені подобається. Вітаю з перемогою. Можеш забирати свій приз. Я? Серйозно? І що мені робити з цим роботом? Добре, спробую з ним пограти. Натисну от на цю кнопку. Ого, як прикольно він рухається. Мені подобається. Дивіться, я танцюю як робот. Що? Малювати скотчем? Це як? Дівчата, увага на мене. Вам треба буде намалювати за допомогою скотчу ось цю купу пончиків. Круто! Круто! Ну що, тоді можете приступати. Час пішов. Так точно. Так, малювати скотчем – це цікаво, а пончики я люблю. Тому треба постаратися. Приклеїмо смужку скотчу от сюди, а потім сюди. А тепер залишилось прикріпити маленькі кольорові шматочки, котрі будуть нагадувати кольорове посипання. Здається, вийшло дуже мило. Як тобі, Ненсі? Ну, так собі. Кривий, але зійде. О, до мене прийшла класна ідея. Першим ділом мені треба переодягнутися в будівельника. Дістаємо з валізи інструменти і починаємо креслити ідеальне коло. Ось так. Креслення готове. Тепер відміряємо потрібну кількість скотчу. Відрізаємо і клеїмо точно за кресленням. Виглядає круто. Дякую. Далі наклею на наш пончик маленькі шматочки кольорового скотчу. Це, звичайно, кольорова посипка. Виглядає так гарно. Дівчата, ну що? А ви вже все зробили? Так, час і мені почати. О, у мене ж є ідеальне коло з рожевого скотчу. Це і буде мій пончик. Треба лише наклеїти на нього шматочки кольорового скотчу. Подивіться, здається, вийшло дуже круто. Ой, час вийшов. Так, час вийшов. І так, дівчата, показуйте ваші роботи. Джил, прошу. Е, ну, що я можу сказати? Це дуже криво. Що? Ну і будь ласка. Ен.
Хм, я б сказав, зовсім непогано. Ненсі, прошу. Ось це я розумію. Самий ідеальний малюнок скотчем, що я коли-небудь бачив. Ти точно перемагаєш і отримуєш цю купу пончиків. Вітаю! Велике дякую. Яка ж я щаслива. Обожнюю пончики. Отак, вони нереально смачні і солодкі. Ням! Яка насолода! Дівчата, не можу більше тримати себе в руках. Хочу з'їсти все і одразу. А ви чого сидите? Швидше налітайте. Що можна? Клас, велике дякую. Ммм, смакота. Е, не можна. Чекай, що вчитель скаже. Дівчата, вашим наступним завданням і призом буде ось цей чарівний песик-далматинець. І ви повинні намалювати його за допомогою Орео. І так, час пішов, приступайте. Добре. Чекайте. Орео, серйозно? А хіба печиво можна малювати? Та годі вам, скотчем змогли, тож і Орео зможемо. Треба подумати. Для початку відкриваємо упаковку. Ой, яке класне печиво. Спробую ним помалювати. Ммм, не виходить. Треба щось придумати. Перекусимо для натхнення. Ммм, яке смачне Орео. Хочу ще одне печиво. Та годі на мене так дивитись. Ен така Ен. Так, час і мені прийматися малювати. І, здається, я знаю, що треба робити. Першим ділом я розділю Орео на печиво і начинку. В одну миску я кладу начинку, а в іншу печиво. Ось так, супер. Упаковка нам більше не потрібна. Тепер беремо чашу з кремом від Орео. Мм, крем такий смачний, але його їсти не можна. Ним треба малювати. Ще трохи і тулуб песика буде готовий. Тепер беремо печиво, ламаємо його на невеликі шматочки і робимо чарівний носик, очі та багато плям, як у далматинця. Нічого так. Хм, а що ж мені робити? Точно, до мене також прийшла ідея. У моїй сумочці завжди є молоток. Не хвилюйтесь, він мені потрібен, щоб розбити Орео в крихту. А це навіть забавно. Думаю, досить. А тепер висипаємо крихту на килимок.
Можна приступати до малювання. Пальцем малюємо очі, носик та ротик. Вуаля! Вийшла чудова мордочка собаки. Круто! Ен, ти чого? Час розпочинати. О, так, ти маєш рацію, треба щось робити. Але як? У мене залишилось лише одне печиво. Хм, подивимося, що у мене є у кишенях. Так. Упаковка від ментоса мені не потрібна. Кулька від пінг-понгу також мало чим допоможе. А це що? Булавка. Те, що треба. Я зроблю малюнок на Орео за допомогою булавки. Так. От, дідько, лишилось зовсім мало часу, а роботи багато. Треба встигнути, треба встигнути. Я повинна. Залишилось лише пару штрихів. Ого, Ен, давай, давай. Так, я встигла. Подивіться, який милий песик у мене вийшов. Уті-путі-пу. О, дівчата, час вийшов. Я чекаю на ваші роботи. Прошу. Хм, Джил зовсім непогано. Дякую. Ненсі, показуй, що вийшло у тебе. Хм, просто, але зі смаком. Ставлю лайк. Велике дякую. Я намагалась. Ен, неймовірно, яка кропітка робота. Браво, браво! Так, це мій авторський метод. Дякую. Однозначна перемога. Можеш забирати свого нового друга. Велике дякую. Ох, привіт, друже. Тепер я буду твоєю новою господинею. Який ти милий, я назву тебе Клаус. Ти не справді такий милашка. Самий кращий пес у світі. Так, хочеться гладити та гладити його. Це ще що? Вперше бачу таке. І як цим взагалі малювати? Поки що не розумію, але, мабуть, якось має вийти. Та годі, це просто. За допомогою цього випалюють по дереву. А що за приз буде? Ви будете боротися за цю розкішну корону. Погодьтесь, вона неймовірно гарна. Вау! Ого! Серйозно. І так, можете братись до малювання. У вас вийде, я в вас вірю. Потрібно намалювати корону? Гадаю, це просто. І так, випалюємо тут. І ось тут. Так, наче виходить непогано. Також треба не забути про червоні алмази. Хм, чогось не вистачає. А що там у Ен? Ого, Ен, де ти навчилась так класно випалювати по дереву? Роки тренування з татом, і ось я вже майстер випалювання. Корона мені не потрібна, тому я буду випалювати бджілку. Пару штрихів тут і ось тут. Так, виходить шалено. Як справжня. Вау! А бджілка може літати. Вжух, вжух!
Оп, тебе вкусила бджола. А що за дивний запах? Ненсі, це твій малюнок. Що? О, ні. Я задивилась на твою бджолу та спалила малюнок. Який жах! Все зіпсовано. М. О, Ен, а ти можеш намалювати мені гарну корону? Будь ласка. Хм, ну добре, зроблю. Але ти робитимеш домашку за мене до кінця року. І так, перегорнемо і приступимо до створення гарного шедевра. Так, у мене мало часу, тому не всі деталі встигну промалювати, але вийде непогано. Ще трохи. Готово. Ну що, як вам? Просто неймовірно. Як же гарно сяють ці алмази. Прямо засліплюють. Хм, здається, час вийшов. Дівчата, показуйте ваші роботи. Ненсі, що за розгублений погляд? Нічого нема? Ти отримуєш самий низький бал. Джил, а що вийшло у тебе? Ну, твій малюнок дуже простий. Дитина намалює краще. Залишається поглянути на роботу Ен. Ен, прошу, показуй. Що у тебе вийшло? Ось це так! Просто неймовірно! Твій малюнок самий гарний з усіх. Ти точно отримаєш цю корону. Вітаю! Ні, не треба. Так, і ще раз так. Прошу. Добре, гаразд, я сам одягну на тебе корону, як на справжню принцесу. От, ідеально. Ти стала ще гарнішою. Ох, який жах. Зачекайте, що? Де мій спортивний костюм? Чому на мені ця жахлива сукня? А, яка гидота! Не дивіться на мене. Не потрібна мені ваша корона. Забирай, Ненсі. Ще й перчатки золоті, фу. Мені личить? Ні, мені вона підійде куди більше. Так, тепер я сама гарна на всьому білому світі. Поверніть мені мій спортивний костюм.